дванадцятого грудня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття щорічної міжнародної виставки «Емілія», присвяченої пам'яті творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Миколаївні Євдокимовій.
Ми сьогодні відкриваємо, продовжуємо наш захід, щорічний захід «Емілія», наш проєкт, який ми почали у дві тисячі двадцять першому році. Присвячений цей проєкт засновниці Ізмаїльської картинної галереї Емілії.
Емілія Миколаївна – унікальна жінка з колосальним інтелектом, неймовірною життєвою енергією, мудрістю та величезною любов'ю до навколишнього світу. Завдяки її наполегливості, вмінню переконувати та надихати було створено художній музей з багатою колекцією, який залишиться окрасою міста для багатьох поколінь.
Проект «Емілія», він доповнює наше місто, доповнює картинну галерею. Емілія Миколаївна стояла у витоків створення цієї картинної галереї. Саме завдяки їй місто має такий культурний заклад. Емілія Миколаївна була почесним громадянином міста Ізмаїл. Її заслуги завжди були відмічені і грамотами, і подяками, і медалями.
На початку відкриття виставки відвідувачів привітали музичними композиціями віртуози муніципального струнного ансамблю «Натхнення». Міжнародний арт-проєкт «Емілія» стартував у дві тисячі двадцять першому році в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за ініціативи директора Ірини Федорової.
Проєкт «Емілія», який був започаткований у дві тисячі двадцять першому році, це один з головних таких, знаєте, заходів у кінці нашого року. Чому? Тому що він присвячений. Він присвячений засновниці Ізмаїльської картинної галереї Емілії Миколаївні Євдокимовій. Це дуже важливо для нас, для усіх, для колектива Ізмаїльської картинної галереї, тому що це пам'ять. Це пам'ять про жінку, це пам'ять про ярку особистість, це пам'ять про е, жінку, яка була натхненницею.
Символом арт-проєкту стала скульптура богині Діани. Діана уособлює вічну молодість, жіночність та наполегливість. Кожен музей – це насамперед його колекція, яка визначає концепцію діяльності музею. Все життя Емілії Миколаївни було присвячено служінню мистецтву, збиранню та комплектуванню колекції. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році колекція налічувала тисячу шістсот сімдесят сім експонатів, а на сьогоднішній день більше шести тисяч експонатів.
Ми розвиваємо музей, а розвиток музею – це його колекція. І тому проєкт Емілії пов'язаний з новими роботами, які передавалися у цьому році у нашу колекцію різними художниками, але дуже відомими художниками. І не тільки українськими художниками, а також художниками із зарубіжжя.
На цьогорічній виставці представлено вісімдесят один твір живопису, графіки та скульптури, які поповнили колекцію музею за останні роки. Це твори відомих народних художників України, заслужених художників України, членів Національної спілки художників України, а також художників зарубіжжя, Румунії та Болгарії.
Прекрасная выставка, великолепная. Действительно, она очень легкая, воздушная. Я бы хотел сказать, что побольше бы таких э, выставок, где можно наслаждаться живописью.
Тут ми можемо побачити такий певний зріз південноукраїнської школи живопису. Більшість становлять роботи одеських митців, бесарабських митців, є з Запоріжжя роботи. І, в принципі, от школа південноукраїнська, вона має свої особливі риси, і бесарабська також є її складовою. Всіх вітаю з відкриттям, з прийдешніми святами, з Різдвом, з новорічними, здоров'я, наснаги, успіхів.
Емілія Миколаївна тут, це картина галереї, це серце, її серце, це серце культурного життя міста. І це серце б'ється в унісон, з, воно радіє разом з містом, воно у скорботі, коли місто в скорботі. Воно б'ється зараз з усією країною. Все, що відбувається в нашій країні, відбивається і на полотнах, і на стінах галереї. Ми все це бачимо, ми про це говоримо. І я дуже рада, що ви існуєте.
Мені особисто та колективу нашої школи мистецтв імені Сергія Малаховського пощастило працювати з Емілією Миколаївною при її житті. Наша плідна співпраця завжди була наповнена натхненням.
Роботи на вернісажі характеризуються неймовірно широким діапазоном художніх напрямів, стилів та течій. Художні твори вразили усіх присутніх оригінальністю творчого мислення та майстерністю виконання.
Третій рік, як нема Емілії Миколаївни, але її ім'я, її шана нашого міста шанують цю людину. І виставка міжнародна проводиться кожного року на дуже високому рівні. Ми з захопленням, з задоволенням відвідуємо виставку і самі наповнюємося красою.
За усі слова краще, що можна сказати, це просто прийти і подивитися на те, як розквітла наша картинна галерея за е, ті за останні роки. Якщо людини немає, її діло живе і процвітає, то це багато каже про саму людину.
У нас уникальная картинная галерея. Очень много художников местных, которые занимаются творчеством. Дети, дети, которые приходят в эту картинную галерею и черпают вот это творчество, какое-то вдохновение. Тогда же мы, художники, приходим и видим что-то новое, что-то интересное. Ну, мне кажется, ради этого и стоит жизнь.
Яскравою подією заходу став концерт гостей з Миколаєва, заслуженого артиста естрадного мистецтва України Івана Носика та естрадної співачки Наталії Ковальової.
Я любив цю божественну жінку, я возносив тебе до зірок, недописану мною сторінку, та й засипле піском. Якщо піду, то назавжди, не залишивши навіть згадки, чекаю лиш твого завжди. Давай почнемо все спочатку.
Виконавці є не тільки відомими артистами, а також волонтерами, які подорожують по країні з благодійними концертами, збирають кошти для військових та підтримують українське суспільство. Вони неодноразово брали участь у культурно-мистецьких заходах в ОЦЕВ імені Емілії Євдокимової.
Я хочу сказати щирі слова вдячності директору Центру естетичного виховання Емілії Євдокимовій Ірині Ігорівні за те, що запросила нас на цей захід, прекрасний захід, який відбувається кожен рік, я знаю, в місті Ізмаїлі. Співаки-волонтери. Майже три роки співаємо благодійні концерти, збираємо кошти на допомогу Збройним силам України.
Вже вдруге я тут, особливо в цій такої затишної, естетичної, красивої залі. Дійсно, я бажаю всім українцям щастя, радощі, добробуту і дочекатися нашої довгоочікуваної перемоги.
Різноманітна та насичена концертна програма залишила приємні враження у кожного гостя.
Нам дуже, Нам дуже сподобався концерт. О, та ми, нам, нам сподобалась дуже сильно пісня «Лебеді».
Сьогодні прийшов до картинної галереї, та мені дуже сподобалися пісні, які прозвучали дуже гарно.
Завдяки плідній багаторічній праці та високому професіоналізму Емілії Євдокимової Ізмаїльська картинна галерея зібрала гідну багатогранну колекцію творів, яка продовжує поповнюватися і зараз, ставши осередком мистецтва і духовності нашого регіону.
Міжнародний арт-проєкт «Емілія» запам'ятається усім шанувальникам образотворчого мистецтва як одна з найяскравіших культурних подій дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми бажаємо усім вам на кінці дві тисячі двадцять четвертого року і любові, і натхнення, і злагоди, і миру. І ми дуже-дуже мріємо про те, що майбутній рік принесе нам багато щастя, радості, якихось таких добрих змін і насамперед перемогу.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов, Христина Лангольф для програми новин.